Гарний день, здоровенькі були. двадцять п'ятий рік, серпень місяць. І я хотів би як то поділитися, чи як таким сумним досвідом по фундуку на медвежому горісі. Ми обсадили територію, де посаджений грецький горіх, по кругу, по межі повністю висаджили горіхами фундуком. Із них було висаджено було сто двадцять сім дерев. І наразі в мене залишилося поверх двадцяти, ну трошки більше двадцяти, двадцять два або двадцять три горіха, які залишилися на медвежому горісі. Тобто спочатку росте гарно, вроді би нормально сформував, за що перше плодоношення. Третій, четвертий рік і дерево після зимовки пропадає і навіть не дає знизу. Тобто не можу до кінця знати, яка його є причина, але разом, де ростуть на собственному коріння, які робилися отводками, потужні, міцні, з плодоношенням, і ніяких таких проблем я не замічаю. Можливо, щось недоспрацьовано, але я просто з свого досвіду, що в мене із ста двадцяти дерев залишилося, ну, біля двадцяти. Тобто фактично і саме більше випадало, це третій, четвертий рік. Нормальне плодоношення, гарно заходить, після зими проснулося і засохло. І це так з одного року, другого, і ми їх вже досаджували іншими деревами, які вже були зроблені від отводками. Тобто на це треба звертати увагу, коли особливо ви якийсь сорт хочете прищеплювати. Як, як е, приклад, я не, не є, можу сказати, противник прививки, ні, ніякому разі. От. І в мене не є ціль захейтити, що медвежий горіх е, поганий подвой. До того. Просто я говорю з свого досвіду, що із ста двадцяти дерев залишилося двадцять два дерева от, е, е, з фундука. І все одно вони уступають тому е, по силі росту ті, які е, є на собственному корінні. І тут, за приклад, двадцять два залишилося на е, медвежому горісі. Рядом, який зроблений на собственному корінні, і два на медвежому горісі. Вроді є, але сили тої потуги немає, якою обіцяли спочатку. Тож це третій рік, третій, чи, чи, чи вже четвертий буде, це четвертий рік дерево, бо рік було в питомнику, поки прививалося і росло на постійному місці. Тобто мій досвід такий, тобто в мене на собственному корінні саджанці фундука ведуть себе, ну, набагато краще, надійніше. Навіть якщо підмерзло, знизу відростає. От. Тут кожен вже приймає своє рішення. Дякую за те, що ви продивилися. Гарного дня, будьте здоровенькі.